Всім привіт, любі друзі! Гляньте, яка в мене красота. Я приїхала вчора з лікарні, а тут редисочка, салатик, укропчик, петрушечка, цибулечка, квасець, все так виросло. Виноградик. Тут у мене матіолія. Там далі капуста, забула, як її називають. Така пелехата. Забула і все. Розочка в мене там далі. Вже буде цвісти, бо вже бутончики два-три. Три бутончики є. Там далі квіти. А подвір'я, як заросло за дві неділі, то капець. Треба купити бензини і косити. Там під плотом в мене росте м'ята, три кущики. Ось бачите. Але погоди нема, щодня дощ падає. Але чи багато нема, бо вона вистояла ті сніги, морози. А тут з краю садила соняшник, він не зійшов. Такий декоративний, не знаю, де він подівся. <coughs> Любі друзі, підкажіть, чи ще не пізно сіяти айстри. Напевно, вже пізно. Майори ще. О, чи майори не пізно сіяти. Ще травень, може, зійдуть. Не знаю. Треба попробувати посіяти, а тут грядочка для перчику, для помідорчиків лишилося. Не знаю, може сьогодні сестра поїде. Там у нас парники мають на сусідньому селі. Може, поїде, купить мені. Любі друзі, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду чекала на вас. Машини їздять. А калюжі на, на вулиці, ужас на дорозі.